Всім привіт! Ми команда YouControl. Уже дев'ятий рік працюємо у сфері відкритих даних та створюємо прогресивні інструменти для комплаєнсу. Тож, якщо ви перевіряєте контрагентів, партнерів, підрядників або просто фізосіб під час прийому на роботу, вам до нас. YouControl – це аналітична система з бізнес-розвідки. Ми компілюємо відкриті дані та вказуємо користувачам обставини, на які слід звернути увагу. Такий підхід називається експрес-аналізом. Він дозволяє за кілька секунд сформувати перше враження про компанію чи ФОП. Експрес-аналіз виявить зв'язок з країною-агресором, якщо він, звичайно, є, побачить виконавчі провадження, судову практику та інші обставини, важливі для співпраці. А ще експрес-аналіз вирішує питання фінмоніторингу, адже використовує дев'яносто дев'ять джерел, рекомендованих Держфінмоном для перевірки. YouControl Market знає, скільки компаній та ФОП працює сьогодні в Україні та вміє шукати їх за конкретними напрямками діяльності, фінансовими показниками та іншими параметрами. Якщо ви шукаєте клієнтів, підрядників або нові ринки збуту, будь ласка, реєструйтесь та використовуйте цей інструмент. А якщо ви не хочете витрачати час на пошуки знову і знову, просто запустіть моніторинг у ай сі Market, і система робитиме це за вас щодня у бажаний час, надсилаючи звіт на пошту. YouControl World – наш міжнародний продукт. Він вміє шукати та візуалізовувати пов'язаність компаній із двадцяти шести країн світу. YouControl World знайде вам нового партнера або клієнта без токсичних зв'язків за кордоном. Ця система щодня наповнюється, туди додаються нові реєстри та дані. YouControl World знає всі санкційні списки та сигналізує про них, коли обмеження накладено на компанію чи фізособу у їхньому профайлі. Крім того, він вміє виявляти зв'язки з ер еф та ер бе. А ще на початку повномасштабного вторгнення ми створили застосунок «Ти хто» для перевірки на блокпостах. Тоді всі реєстри були закриті, тож «Ти хто» був чи не єдиною можливістю виявляти диверсантів. Завдяки відкритим даним та продуктам нашої компанії правоохоронці знайшли активи країни-агресорки на майже мільярд доларів. Ми беремо участь в ініціативах з формування списків воєнних злочинців, підприємств, пов'язаних з ер еф та ер бе, проводимо корисні дослідження та адвокуємо відкриття закритих відкритих даних, бо наша місія – формування прозорого бізнес-середовища.